У Києві на станції метро «Звіринецька» зі стін демонтували стару назву «Дружби народів». Встановлюється нова назва, про це сповіщає прес-служба Київської міської державної адміністрації. Оновлення розпочато другого травня. Повідомляється, вага однієї літери напису від п'яти до шести кілограмів. Загалом для станції виготовлено п'ятдесят два символи. Їх можна встановити лише вночі, коли припинено рух поїздів і електронапруга. Решту написів приладнають в одну з наступних ночей. У К М Д А інформують, Звіринець – це відома з часів Київської Русі історична місцевість між Печерськом, Видубичами, Чорною горою і Теличкою. Автор шрифтів – дизайнер Богдан Гдаль. При створенні літер врахував історичний контекст.